Адріан, губернатор, міністр, він махнув рукою на державні посади, махнув рукою на те, що заблуждається імператор. Він усім сказав: запишіть, після того, як і що обіцяє Бог любящим його, запишіть і моє ім'я, Адріан християнин. О, якщо б державні чиновники були розумні, церковні, хоч раз би подивилися у життя святих, або деколи би хоча один раз відкрили Євангеліє, Біблію, ну і то одних закрито. Поголовно люди багаті, високопосадовці принципово не відкривають ні життя святих, ні історію церкви, ні Біблію. Увы, ми тепер убедилися, що державні чиновники і собственні закони не читають. А Адріан нині їх приклад. Подивіться, як він захистив своїх людей. Бо тепер уже ніхто не міг казати, що християни шпіони, вороги. Ні, так сам державний чиновник підтвердив їхню чесність. На той час йому сповнилося всього двадцять вісім років. Коли то узнала Наталка, його жона, побігла в тюрму і ободряла Адріана, або був мужній, би ся случайно під питками не отказав. Казало би ся, нинішні жони скільки би просили: чоловіче, не вмішуйся, не кажи нич, бо що кажуть правителі, най так буде, видиш, слово скажеш, нараз тюрма, нараз уголовні діла. Мовчи, чоловіче. І вдруг Наталка, як образ для современних жінок, сказала: ні, Адріане, не розслабся. Ти заявив себе християнином. Ти міг бути й дальше тайним християнином. І Господь би прийняв від тебе. Но ти оказався любящим Бога особливим образом, готовим і пострадати за нього. Тож попробуй не відказатися від Христа. І коли заключених християн присудили до смертної казни, Адріана отпустили накоротко, щоб він своїй жоні розказав про то. Но, увидівши Адріана, Наталка перепудилася. Вона подумала, що він одрекся від Христа, і не впустила його до хижі. Не йди до мене, кить ти предатель. Вернувся в тюрму Адріан вмісті з другими мучениками, будучи подвергнутий страшними істязаннями.
Їм же, мученикам, перебивали руки й ноги тяжкими клепачами-молотами, от чого в страшних муках мученики умирали. Коли дійшла до очі до Адріана, жона більше всього боялась, щоб її муж не став малодушним і не одрікся від Христа. Вона знову і знову укріпляла Адріана, поддержувала його руки й ноги, поки палач перебивав їх молотом. О, треба було боль жінки видіти, коли вона виділа, як кості тріщать від ударів молота, а вона просила мужа не відказатися від Христа, тому що палачі то обезумівші люди, котрі виконують сліпо команду таких же палачів, правителів, ні одні, ні другі Царства Божого не наслідують, а істинні християни, потерпівши гонення, їх чекає унікальна нагорода, як сказали словами апостола нинішні мученики, око не виділо, ухо не чуло, і на розум, і на серце то не приходило людям, які красоти приготовив Бог любящим Його. Бо лиш так поступає в радості пасхальній, живя ми тут, діти Божі, в сім'ї, святими відносинами, з любящими мужем і жіною і з добрими послушними дітьми, а у вічності в'єдно з Адріаною Наталією і зо всіми мучениками і послідовниками Христовими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.